Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Дональд Трамп вкотре закликає президента Росії Путіна припинити стріляти, сісти за стіл перемовин і підписати мирну угоду. Американський президент підкреслив, що був дуже незадоволений ракетними обстрілами України, які відбувалися минулого тижня. Трамп говорить, що він визначиться із своїм ставленням до Путіна протягом наступних 2 тижнів. Однак не роз'яснює, чи йде мова про те, що він відмовиться від участі у мирному процесі, як про це йшлося раніше, або ж все ж таки продовжить тиск на Росію з метою посилити позиції України і самих Сполучених Штатів і змусити президента Російської Федерації погодитися принаймні на припинення вогню на російсько-українському фронті. Нагадаю, що саме цього припинення вогню Дональд Трамп безуспішно намагався добитися від Путіна всі 100 днів свого перебування на посаді президента Сполучених Штатів. Кілька разів Путін відмовляв йому у цьому рішенні. Зараз росіяни продовжують наполягати на тому, що вони не проти безумовного припинення вогню, однак відразу, як це зробив днями міністр закордонних справ Сергій Лавров, виставляють таку умову, як припинення озброєння України на час перемир'я, що, зрозуміло ж, відразу демонструє бажання Росії підготуватися до нового нападу на українські території відразу після того, як припинення вогню може бути припинено, скажімо, за рішенням російської сторони. Трамп зараз набагато більш позитивно говорить про свої стосунки із українським президентом Володимиром Зеленським. Після зустрічі у Ватикані він навіть підкреслює, що між ним і Зеленським ніколи не було поганих взаємин, а була ситуація в овальному кабінеті, яка не викликала у нього нібито якихось негативних емоцій. Кожний, хто був свідком цієї ситуації, а це мільярди людей, які дивилися сенсаційну пряму трансляцію з овального кабінету, де Володимир Зеленський сперечався не тільки із Дональдом Трампом, але й з його віце-президентом Джей Ді Венсом, міг переконатися у зворотньому. Однак зараз, як ми розуміємо, у Трампа інший політичний вектор тиску. Він усвідомив, що Зеленський погоджується з його мирними пропозиціями, а от Путін, швидше за все, намагається зробити все можливе, щоб обдурити його і також зробити спільником своїх злочинів в Україні. А це те, на що президент Сполучених Штатів ніяк не може погодитися. Трамп навіть говорить, що Зеленський готовий відмовитися від Криму, однак не зрозуміло, що стоїть за цими словами. Український президент кілька разів підкреслював, що Україна не збирається визнавати російський статус Криму і не може це зробити згідно із своїм законодавством. Якщо ж мова йде про ідею силового повернення Криму, то зараз ми, звичайно, не в тій ситуації, коли взагалі можемо обговорювати деокупацію українських територій шляхом наступу Збройних сил України на позиції російської армії, яка контролює Крим, а також велику частину Донецької, Луганської, Херсонської і Запорізької областей. І, звісно, це обговорення не стільки війни, скільки юридичних формальностей. Як можна зрозуміти, самі Сполучені Штати хотіли б вирішити питання Криму виключно для того, щоб відкрити собі дорогу до скасування санкцій проти Російської Федерації для тих самих оборудок, якими Путін за посередництвом свого рішали Кирила Дмитрієва спокушає спеціального представника президента Трампа Стіва Віткофа, а той малює перед Трампом ілюзорні картини американсько-російського економічного співробітництва. Але до визнання Україною кримського статусу, звичайно, це не має ніякого реального відношення. Втім, найголовнішим є не питання того, як Дональд Трамп ставиться до Путіна, а те, які інструменти реального тиску на російського президента є у американського очільника. Вже неодноразово доводилося пояснювати, що ті санкційні інструменти, які були у розпорядженні попереднього президента Сполучених Штатів Джозефа Байдена, є і у розпорядженні Дональда Трампа. Не менше, але й не більше. І в умовах протистояння американської і китайської економік говорити про швидке вирішення проблеми економічного тиску на Росію не доводиться. Для того, щоб Росія в умовах, коли Китай та інші країни глобального півдня продовжують підтримувати з нею економічні взаємини, відчула такий результат західних санкцій, який примусив би її закінчити війну, потрібно досить довгий час, серйозна дистанція. Якщо тільки зараз російська економіка вже не знаходиться у стані, який примусив би Путіна шукати реальних домовленостей із Трампом. Однак ніде правди діти, тоді російський президент поводив би себе інакше у переговірному процесі, а не затягував його. Я вже не кажу про те, що Путін зараз сприяє затягуванню переговірного процесу між Сполученими Штатами та Іраном, де Трамп також хотів досягти омріяного швидкого результату щодо вирішення питання іранської ядерної програми. Так що зараз головне навіть не те, чи вдасться Трампу натиснути на Путіна з точки зору посилення санкційної політики так, щоб російський президент змінив свої наміри щодо війни на виснаження проти України. Найголовніше, щоб Трамп продовжував допомагати Україні у цій війні на виснаження у її подальший період, пов'язаний із каденцією саме цього американського президента. І залишається сподіватися, що переоцінка Трампом ролі Путіна у переговірному процесі не буде епізодичною і не зміниться за кілька днів черговими ескападами на адресу президента України, як ми вже все це неодноразово проходили. А буде чіткою і усталеною нормою американської політики, яка допоможе Україні протистояти російській агресії і війні на виснаження у наступні місяці і роки. Якщо не російсько-української війни, будемо все ж таки сподіватися на її призупинення або завершення у 20-х роках цього сторіччя, так російсько-українського конфлікту, який поза сумнівом розтягнеться на наступні десятиріччя. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі. Підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати цей продукт. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!